Прогноз погоди в Україні на тиждень з 5 по 11 травня. Найближчими днями в Україні очікується нестійка синоптична ситуація. Під впливом циклону та вторгнення холодного повітря з півночі Європи погода у більшості регіонів залишатиметься прохолодною та дощовою. Найхолодніше буде у північних і західних областях, найтепліше – на південному сході та в Криму. У понеділок, 5 травня в Україні пройдуть короткочасні дощі, місцями вони будуть помірними, хоча в більшості областей – незначними. На півдні Одеської області не виключена гроза. В нічний та ранковий час у низці регіонів можливе утворення слабкого туману. Вітер змінюватиме напрямок із південного заходу на північний захід, помірний, до 10 метрів за секунду. Нічна температура коливатиметься від 6 до 12 градусів тепла, денна – від 17 до 23. У північному сході та на заході країни повітря прогріється лише до 10-15 градусів. У вівторок, 6 травня, атмосферні фронти принесуть дощі майже на всю територію країни. Без опадів залишиться лише південний схід та Кримський півострів. У західних та північних областях місцями йтимуть інтенсивні дощі, не виключені грози. Вранці можливий туман. Вітер слабкий, зі змінними напрямками. У західних і північних регіонах вночі очікується від 3 до 8 градусів вище нуля, вдень – від 8 до 13. В інших областях – вночі – від 8 до 13, вдень – від 15 до 20, а на південному сході, в Криму та південній частині Одеської області повітря прогріється до 26 градусів. У середу, 7 травня, погода дещо стабілізується, майже всюди без істотних опадів, за винятком нічних локальних дощів у північних та східних регіонах. Уранці подекуди туман. Вітер зміниться на північно-західний, слабкий до помірного. Нічні температури від 2 до 12 градусів, удень від 13 до 18. На півдні та в Криму буде тепліше, до 22 градусів. У четвер, 8 травня вночі опади очікуються на Прикарпатті та в Одеській області, вдень – у південних та центральних регіонах країни. Місцями дощі будуть інтенсивними. На решті території – без істотних опадів. Температурний фон у західних і північних областях залишатиметься прохолодним, вночі – від 1 до 6 градусів, на ґрунті – місцями заморозки до мінус 3. Удень – від 9 до 14 тепла. У центрі, на сході та півдні вночі – від 6 до 11, вдень – від 14 до 19.
У п'ятницю, 9 травня, нічні дощі прогнозуються на південному сході, вдень, на заході та в Одеській області. У Карпатах опади можуть перейти у мокрий сніг. У західних областях місцями значні опади. На решті території без істотних опадів. Вітер північно-східний, помірний. У західних і північних областях вночі від 1 до 6 градусів тепла, на поверхні ґрунту – заморозки. Денна температура від 8 до 13 градусів. У центрі, на півдні та сході вночі до 10, вдень до 18, у Криму близько 21 градуса тепла. У суботу, 10 травня, нестійка дощова погода утримається у західних, центральних та південних регіонах. У західних областях можливі зливи. В інших регіонах без значних опадів. Вітер змінних напрямків слабкий. Температура повітря вночі на заході та півночі від 2 до 7 градусів, удень від 8 до 13. У центрі, на півдні та сході вночі від 6 до 12, вдень від 14 до 19 градусів. У неділю, 11 травня, дощі охоплять більшість регіонів України, місцями вони будуть інтенсивними. Лише північ залишиться без істотних опадів. Вітер північно-східний до 10 метрів за секунду. Нічна температура від 2 до 10 тепла, вдень від 13 до 18 градусів, а у західних та центральних регіонах прохолодніше від 8 до 13.